Сьогодні ми приїхали в саме серце Карпат, в місто Яремче. Цей випуск буде дуже цікавим і насиченим, тому додивіться його до кінця. Тут дають спробувати дуже багато сирів. Вони такі смачні. А ще ми спробуємо смачне м'яско і виберемо сухі гриби. Першим ділом ми заходимо на ринок з карпатськими смаколиками. Чого тут тільки немає: гриби, сири, ковбаси та найсмачніший мед. На ринок ми повернемось трішки пізніше, а зараз направляємось до візитівки Яремче водоспаду Пробій. Він знаходиться на річці Прут. Висота сягає 8 метрів. Кажуть, що раніше водоспад був висотою в 25 метрів, але його підірвали, тим самим зменшивши, щоб зручно було сплавляти дерев'яні колоди по річці. Як тут пахне кавою, я хочу зайти купити каву і випити її на березі Прута. В цьому закладі ви можете насолодитись краєвидом цього місця. До речі, я замовила кавовий лимонад. Мені він сподобався. Поруч з водоспадом знаходиться культове місце – ресторан «Гуцульщина». Він побудований з дерева без жодного цвяха. Ви знаєте, в цьому ресторані я була ще в дитинстві, і він зовсім не змінився з того часу. Відвідавши його, ви можете скуштувати смачні гуцульські страви, а також побачити фото відомих людей, які побували в цьому закладі, від артистів до президентів. Ми повернулись на ринок за смаколиками. Я купила запашні білі грибочки. Подивіться, які вони гарненькі. Частіше я готую з них грибну юшку. Далі нас чекає найцікавіша частина нашої подорожі. Сьогодні ми піднімаємося на гору Маковиця стежкою Довбуша. Проте нас чекала несподівана зупинка.
Доброго дня. Наш будиночок Шале Довбуш приймає гостей. Це Яремчанський кущ. І ми при нашому будиночку відкрили кав'ярню. Ласкаво просимо.
Які називають газдуни. Що ця мотанка означає? Це оберег для...
Мотанка – це оберіг і іграшка споконвіків. Це традиційна українська іграшка для дітей була.
Подивіться, яка краса. Скільки вона коштує?
В нас вона зроблена на замовлення спеціально для нашого закладу по 150 гривень. Бачите, всі розкупили, залишилися тільки моя і татова.
От подивіться, це газдун. Ось такий оберег.
Тут нам показали цікавий артефакт. Такі сундуки використовувались для перевезення податей. Проте він незвичайний. Для того, щоб його відкрити, потрібно вирішити загадку. Мені так і не вдалося, тому ви можете відвідати цю чудову кав'ярню та спробувати свої сили. Нам сподобався цей заклад, тому раджу вам сюди заглянути. А ми вирушаємо до гори Маковиця, щоб побачити дивовижні краєвиди та пройтися атмосферними стежками. Дорога до скель Довбуша дуже живописна. Піднімаючись наверх, ми трошки зупиняємося, щоб понасолоджуватися цією красою. Рухаємось хвойними лісами, в яких колись ховались гуцульські повстанці. Оці кущики – це чорниця. В горах їх називають афини. Нас чекають декілька десятків сходинок. І ось ми вже тут, на яремчанських скелях Довбуша. А ми йдемо далі. Казала, не важко, не важко підніматись. А давно не піднімалась ні на Хом'як, ні на Говерло. Тяжкуватенько. Коли вже виходиш на полонину, краса Карпатських гір буквально перехоплює подих. Недалеко від гори Маковиця відкрили нове кафе. Тут ви можете взяти водичку, квас, а ще можете випити навіть шампанське. І це все з таким краєвидом. До речі, тут є нова гойдалка. Якщо ви хочете зробити фото на ній, це буде коштувати вам 50 гривень. Фух, найулюбленіша моя частина – це колиба. В цій колибі є дуже смачні вареники з вурдою. Як я їх люблю, давайте спробуємо. Ми вже не перший раз їмо саме в цій колибі. Тут можна замовити бограч, банош, грибну юшку, голубці по-гуцульськи. Але мій фаворит – вареники з вурдою. Вурда – це варений молодий сир, який виготовляють на Гуцульщині. І ви можете його придбати в сироварні, яка знаходиться тут. Ви можете замовити собі сирну нарізку, яку вам подадуть з медом, і придбати саме той сир, який сподобався. Ось і підійшла наша подорож до кінця. Ми відвідали Яремче, скелі Довбуша, водоспад Пробій, гору Маковиця, а також колибу зі смачною аутентичною карпатською кухнею. Я дуже старалась над цим випуском, тому чекаю на вашу підтримку, ваш лайк, коментар і підписку.
Дякую, що ви зі мною. Дякую вам, що додивились відео, і до нових зустрічей на каналі Подорожі Надії.